Українські виробники докладають величезних зусиль, щоб відродити старовинні традиції національного виноробства. За 25 років незалежності вдалося виростити виноградники європейських сортів. Підтвердженням може бути висока відзнака міжнародної компанії Ipsos Kamen, яка провела дослідження українського ринку вина в 2016 році. Особливу нагороду отримала торгова марка «Villa Krim».
Колекция влизат 4 продукции.
Створюючи авторську колекцію, ми не використовуємо стандартні купажі.
Всяка бутилка има номер на рецептата, по която приготвяме продукт.
Таким чином об'єднуємо характер різних ділянок теруару, роблячи смак продукту більш самобутнім.
Контролът на нашия производствен цикъл е много важен за
Завдяки новому підходу до виробництва компанія реалізувала свою ідею, створивши авторську колекцію. Сорти винограду для купажів підбирали таким чином, щоб з одного боку підкреслити їхні індивідуальні особливості, а з іншого – гармонійно розширити палітру смаків та ароматів.
Работим с такива сортове грозде, като Совиньон, Шардоне, Каберне, Мерло и Пино Нуар.
Ми працюємо з такими сортами винограду: білі шардоне, савіньйон, мускат тревінер, червоні – каберне, піно-нуар і мерло.
Всяка бутилка имаме номер на рецептата, по която е произведен продукт.
А наш контроль виробництва і нові купажі забезпечують особливий смак.
А нашия контрол на производството и на процеса на купажиране е
В Україні торгова марка «Villa Krim» для виробництва своєї продукції використовує повний цикл виробництва – від вирощування винограду до розливу в пляшки.